Друзі, всім привітик! Ми вже повернулися додому. По... Побували біля кринички, попили води, погуляли, там така краса. Там, правда, на горі в бесідки було зайнято. Мені б хотілося там з дітками посидіти, там такі краєвиди. Але нічого, іншим разом ще з'їздимо, посидимо. І зараз що хочу робити. А зараз придумалося мені готувати, друзі, борщ. Ми на мангалі готували все, що тільки можна, і уху, і кашу, а от борща я не готувала ніколи на вогні. Чула, що дуже-дуже це смачно. І от мені хотілося спробувати, тому сьогодні буду готувати. Ой, не так. Ну, а чоловікові завжди потрібно щось переставити. Щось не так зробила. Буду готувати борщ. Я люблю із квасолею, з усім. Борщ був такий наваристий, з усіми овочами, і з рибою люблю, але дітки в мене такого не люблять, тому будемо готувати звичайний борщ на ребрах свинячих. І ну, просто капуста, бурячок, морковка без квасольки. Але я думаю, все рівно він буде смачний, тому що на вогні завжди все смачніше. Ми купили шматочок свиних ребер, я їх порубала на менші частинки, вимочила гарно в холодній воді і закидаємо чавун. Зараз залью водичкою і нехай наварюється. Далі будемо вже потім додавати овочі, засмажечку зробимо.
Бачиш, підберемо, а як треба, тоді ходимо.
Так, добре, що посадила це трішки бурячка. Я ті роки не садила, а це, думаю, посаджу, нехай буде отак хоч висмикнути. Ого, дивіться, який буряк у нас здоровенний. Ну, це нам буде великий, не виривай його. Нам треба поменше. Щось в цьому році такий бурячище. Давайте оцей ось репнутий вирву. О.
А ну, чи зацвітуть? Я гладіолуси, друзі, пізненько посадила. Пізненько, тому, мабуть, вони в мене і не заквітають. Кинулася маринувати буряк на борщ. А в нас нема перцю меленого. Так що зараз швиденько намелимо. Так ось нарізала бурячок соломкою. Тепер солю, сіль, перець. Перець свіжо змелений, такі тут пахощі. Мене ж ніс пробиває. Так, перчик і оцет. О, трішки оцету. Все. Поки бульйончик там наварюється. Отак. Нехай стоїть бурячок, промариновується. І потім будемо вже додавати. Залишилося в нас ось тут слива. Кажу чоловікові, може, борщ сливами зваримо, давай.
Угу, давай.
Со.
Та собаки їстимуть ловко.
Чого собаки? А як отам он борщик у глиняному горщику, там стільки більше ста борщів жінка готове рецептів.
Поїдеш, поїдеш там і поїси.
Так там і з карасями є борщі, і з сливами, і з грушами, з усім.
Угу. А я б хотів би з сібасом.
З сібасом.
Да.
Ну, давайте наступного, мабуть, разу тоді, да?
Креветочний, щось борщу з кревет.
Креветочний борщ. Ну, то вже суп буде, не борщ. Там є з креветками.
От куди ти, якщо додати томатного того м, та буряка.
То то є супи там такі, знаєш, суп-пюре там з томатами, з креветкою там.
Ага, ага. Це вже хто як придумав, так це борщ є борщ. З салом, з м'ясом.
Особливо з м'ясом.
З м'ясом, да.
Ну, добре.
І цей.
Так що буде в нас борщ з м'ясом, а не з сливами.
Да.
М'яско вариться. Додаємо бурячок. Бурячок з м'яском вариться, додаємо ще сюди картопельку. І ставлю, ставлю сковорідку. Готуємо засмажку. То літровий черпак. Ну, значить, то повний.
Зараз цибульку, морковку, капустку, томатну пасту. Тут все протушкуємо і додамо чавунчик. Засмажечка готується. Так, ще сюди кину перчик червоний. Різати не буду, та він не дуже стиглий ще. Але так, половинку для смаку не буду різати, просто трішки потушкується для запаху, тому що ми не дуже любимо. Та ну й дітки їстимуть, не дуже люблять перець у борщі, тому кину, кину просто для запаха і потім витягну. І, друзі, часничок додаю. Герда тут біля мене ходить, носа свого суне скрізь, пахне борщиком. Так, що тут? Наварюється, вариться, все тут. Вже сам не дуже видно, треба світ, мабуть, включати. Вон, реберця. Буде борщик смачний. Угу. Зараз засмажку додаємо і буде умлівати.
Це він хай потихеньку так, як кажуть, умліває. По чуть-чуть, по чуть-чуть, димком пропахується.
Ну і що по спеціях? По спеціях я додаю сіль, перець і трішки приправи мівіни. Все, більш нічого я в борщ не додаватиму. Ніяких приправ, потрібно нічого. О, все. І ми більш нічого не додаємо. Ми так любимо.
Я думаю, що він і так насититься ароматами, тому сюди вже нічого не потрібно. Так що здійсниться моя мрія, скуштую і я борща на вогні. Даса.
Даса.
А лавровий лист додаємо чи ні?
Та щось я таке сумніваюся.
Сумніваєшся, не треба. Не дуже ми любимо спеції, тому
Це хіба, ну, це хіба, знаєш, умокнуть на п'ять минут, може, да.
у кінці, може, умокнуть, оце ж я й перець буду витягати. Може кинути маленький листочок і витягнути разом з перцем, да? Так що, друзі, готуйте і ви, куштуйте. Ви знаєте, оце ми той раз, як ребра спробували ото тушкувати на мангалі, нам настільки сподобалося, аромат, воно як копчене, дуже сподобалося. І ми оце тепер готуємо, дуже нам подобається. Каже чоловік, можна готувати оце поки не холодно. Каже, бери, готуй, хоч кожного дня на мангалі. Звісно, це дуже... Е, зараз знайду.
Прив'язати.
Он він. Звісно, це набагато довше готувати на вогні. Але хоча б раз у тиждень, отак я ж кажу, то коли вже всі справи пороблені, то раз у тиждень готувати відпочиваючи можна. Я коли готую тут, знаєте, я відволікаюся трішки від, ну, так би сказати, від хати, від діток. Я тут стою, щось там готую. Чоловік з дітками, це для мене, ну, можна сказати, як релакс, тому мені це подобається. Занесли в будинок. Ну, от аромат, довіряєте ви мені чи не довіряєте, але аромат набагато приємніший, чим так, дуже-дуже смачно пахне. Ну, зараз будемо куштувати. Чи не тільки на запах він смачний, а й на смак.
Зробила, друзі, я ось цибульку таку. Із салом трішки сала нарізала, там цибульку тоненько, оцету додала, сіль, перець, там можна спеції додавати. О, і буде така до, добавочка буде до борщика, борщик. Це чоловік зараз буде вечеряти. Це я витягла м'яско. І борщик буде Ангелінка. Син не захотів зараз вечеряти з нами, а я погодую Ангелінку, а потім буду також куштувати. Чоловік ось уже куштує. Я зараз швиденько запитаю в нього враження, і щоб нікого не, не смущати, чи як там кажеться на українській мові.
Угу.
Ну що, чоловік, скажи людям, чи варто на кострі готувати борщ чи ні?
Варто.
Варто?
Варто з димком.
Думаю, чи може і на газу просто, та не заморачуватися з костром. Да, Гердусінька? Ну що, а ну кажи два слова і
Це, ну, якби, того вартує, да.
смачний борщ? Вартує?
Угу.
Ну, добре. Подивіться, яка оце морда он. Довольна. Довольна блискуча морда. Скільки її не виганяй, а все рівно, да? Гердуся, ну хто там, дивись, іди дивися, іди дивись, хто там? Хто там?